Зараз, певно, що не найкраща пора для будь-якого рибалки, тим більше для спінінгістів. Вода ще не тверда, верніше недостатньо тверда, але вже і не рідка. Знайти місця для риболовлі стає все більш складніше, але в Київській області в нас є обвідний канал, куди можна взимку приїхати і пошукати хижака. Сьогодні будуть у нас складні умови, вітер, таке щось накрапує, схоже на дощ, але є невеличка відлига. Нещодавно, буквально пару днів тому, у нас були морози до мінус одинадцяти, а зараз плюс два. Тому давайте спробуємо подивитися, чи зможемо ми сьогодні щось з вами спіймати. Ну і поки ми з вами збираємось, певно, що задам вам питання одразу. Цікава вам тема е, зимового демосезонного одягу. Якщо да, пишіть в коментарях. Я вам обов'язково розповім про свої вбрання риболовні, що я використовую, чому я це використовую і як оптимізувати свій риболовний гардероб. Обов'язково для вас зніму е, таке відео. А зараз що? Зараз беремо нашу вудку Poseidon Salty Sensation Neo до двадцяти чотирьох грамів. Ставимо катушки, <laughs> приманки і йдемо з вами рибалити. Так, ну що, давайте зараз будемо з вами починати, певно, що ось таких от віброхвостів яскравих Mystic Fish. Встановимо на двійник і розпочнемо з жихрігу. Сьогодні у нас риболовля коротенька, у мене є ще справи по роботі, тому у нас пару годин. Ну, сподіваюся, що за ці пару годин нам щось вдасться з вами спіймати. Так, все, змонтували. Давайте зараз ставимо на джихріг і починаємо. Так, ну що, нас зустрічає тут ось така кромочка. Починаються перші труднощі, накрапує дощик. Але он ми бачимо ось там є можливість все ж таки попереду мене половити. Там є вільна водичка. Ну, давайте будемо туди прориватись. Якщо нам дозволить. Якщо нам дозволить глибина, але ні. <laughs> Хлопці, мабуть, ми наловились. Зараз побачимо, чи зможу я туди дійти. Ні, певно, що ні. А там ще глибше. Піднялась вода.
Так, ця локація в нас випадає, тому йдемо далі, пропускаємо це, цей залив і йдемо на пляжик. Потім туди за міст, а потім ще, може, десь поїдемо далі. Знайшли хлопці рідку воду. Так, ну що, давайте будемо пробувати тут. Ще у нас пляжик вільний. <laughs> Є тут, тут попереду нас ось таки кромка така криги, але, до речі, дуже часто буває таке, я зустрічав, коли саме хижак стоїть на межі кромки відкритої води. Він типу ховається під нею, тому що кромка, вона робить таку тінь. От, і щука собі там щось придумає, що вона в укритті. Ну, тому зараз будемо обловлювати. Погода сьогодні не найкраща. Я б навіть сказав би жахлива. Іде дощ, вітер. А ще я так збирався, що забув свою нову камеру. Тому знімаю на телефон. Да, ще, не дивлячись на те, що а, обвідний не замерзає, але ось такі кромки можуть вам зіпсувати риболовлю, да? І, да, слава Богу, що ми знайшли хоч якусь тут відкриту воду і проїхали, ну, принаймні, хоч закиди робимо, що по рибі буде незрозуміло, тому що погода мені щось зовсім така, знаєте, як то кажуть, щуч'я, <laughs> але не для зими. Хоча буває таке, що в негоду і набагато краще клює. Погано те, що ми пропускаємо точки, на яких ми б могли з вами половити, через те, що там банально просто кромка льда і неможливо підійти через те, що водичка піднялася і у нас обмежена, обмежені можливості. Перша точка нам не принесла навіть клювання, ще дощ іде. Вон, бачите, як шурує. Добре, що костюм не мокне. Так, будемо давайте зараз рухатись. Ну, берега от виглядають зараз так. Тобто майже всюди є кромка. От, і, на жаль, вона нам заважає ловити. Але нічого, будемо рухатись, будемо шукати. Сподіваюсь, що ми з вами не намокнемо.
Дуже сильно. От, і все ж таки знайдемо об'єкт нашого лову. Пропоную зараз перейти на раків. Одне місце ми проловили тим, що хотіли. І зараз поставимо то, що у нас минулого разу працювало. Раки. Ну, колір теж такий яскравий. десять грамів, щоб ми могли закинути подалі. У нас ще флюр такий нуль тридцять три для повного щастя, щоб якщо щось клюне, щоб ще зрізало. Так, ну що, давайте тут будемо пробувати. Ап, блін, ну, хлопці, то, що я і казав, просто щука тиц, ось вам оці флюри нуль тридцять три, це капець. Відрізала нахер. Все ж таки вдалося нам отримати клювання, але щука нам відрізала. У мене просто банально немає товстого флюра з собою. І, мабуть, була гарна щука. Жадібно вона втулила. Ось так. <clears throat> Ось так. Ось так. Блін, ну зараз буду шукати, може в мене хоч метал є. Якщо є металеві повідці, то ще більш-менш якось можна. Але жал, е, дуже шкода, що це могла бути ж... єдина щука, яку ми сьогодні спіймали. І ось така у нас вийшла прикрість. Так, що тут у нас в баканчику є? Так, хлопці, ми з вами врятовані. Знайшов я один повідець нуль шість хардмоно. Це точно не зріжу. Раки, слава Богу, є. Можливо, це у нас була єдина риба, яка сьогодні клюнула через те, що, ну, блін, не дуже сприятливі все ж таки умови. І ми так її втратили. Була така чітка клювака, підсік, а одразу я відчув, що вона зрізала гадость. Ну і, можливо, була і щука гарна, тому що так без шансів. Так, є, друзі. Є у нас риба. Нарешті ми видрючили все ж таки на рака. Вон вона щучка зимова. І <laughs> І від нуля ми пішли з вами. Так, а ну давай. Малеча. Вона тут, бачите, з болячкою. Ну, така. Хлопці. Ну, то, що я казав, от що та щука отак от не клюнула. Ось, за краєшек губки, все б було б добре. Нічого б нам не зрізало. Ну і ось раки. І ось така у нас гарна щука, хлопці. Ну що, дякую тобі, подружка. Від нуля ми пішли. <laughs> До речі, я думав, що сьогоднішнє кіно не зніметься, камеру не взяв, флюрів немає, погода гівно. Але від нуля ми з вами ще, хлопці, поставте мені вподобайку. <laughs> Ай, пішли, тому, тому все вдалося. Так, будемо далі шукати. Ну, до речі, риба клює. От зараз, як я казав, що вихід минулого разу був у нас десь після десятої години. І от зараз на годиннику у нас скільки? десять, мабуть. Так, да, десять, десять тридцять на годиннику. І вже друга щука у нас. Одна зрізала, а ця у нас з'їла рачка. Ну і не дивлячись на те, що я ловлю ось на перевазі, але коли раніше я щось мені не подобалось, я не міг ловити, коли там е- вага була більша, ніж, ніж потрібна по глибині, так? Е, в чому весь прикол? Е, я використовував м'які е, вудки, більш, е, вірніше, з меншим тестом, там, ну, наприклад, ловлю я десять, ну, десятью грамами, у мене вудка там до вісімнадцяти і з таким, знаєте, живим кінчиком, для того, щоб класно подавати приманочку м'яко. От. Але коли джигріг починає рити землю, от, саме ось вудки з таким не екстра фаст ладом, а з ладом фаст, особливо коли вони не жорсткі, тому що окрім ладу ще є жорсткість бланку, ну, вони починають просто провалюватися на цьому ритті, і ви взагалі не можете приманку нормально провести, і у вас нічого не виходить. А от зараз я почав використовувати вудки такі до двадцяти чотирьох. О, оце було клювання тільки що. До двадцяти чотирьох грамів і навіть іноді... А, це ми по білій риби прийшлись, бачите? Луска. До двадцяти чотирьох грамів, ну от якось ця. Тут жорсткості бланку достатньо для того, щоб продирати По дну приманочку важку. І іноді навіть е- унцовками до двадцяти восьми грамів ловлю саме на джигріг. І от коли такий тест універсальний, типу там, ну, умовно, не півтора двадцять чотири, як тут, тому що про півтора, як я розказував, тут не може бути мови, а там комфорт десь від чотирьох грамів, хоча двома вже можливо ловити в гарну погоду на тонкому шнурі. Тобто такі вудки, вони, по-перше, дальнобійні, по-друге, ви можете якісно проводити саме монтаж джигріг, коли він риє дно. Ну що, хлопці, нам вдалося все ж таки, я це називаю, видручить а, <laughs> пару щук. Одна зрізала, на жаль, іншу ми спіймали. Ще було в мене одне клювання, але для таких умов досить непогано. Досить непогано. Відчуваю зараз, що починається трошечки ще й підмерзання якесь, таке наче ноль, але ноль ще й з дощем. <laughs> Погода сьогодні просто така капець. Зараз, поки ми ловимо ось на цього флагмановського рачка, навіть я не знаю, чи є е, сенс щось змінювати. І давайте залишимо все ж таки приманку, але змінимо локацію. Будемо рухатись, може ми ще натрапимо на активну рибу, тому що тут ми так віялом прокидали, десь півгодинки я тут затримався, тут такий приямок, і більше поки в нас контактів не було. Тому е, слід не затримуватися, тому що рух – це що? Це правильно, це <laughs> нові е, покльовки, це нова активна риба. Давайте будемо зараз разом з вами шукати. Так, зараз давайте змінимо вагу, тому що ми в іншій локації, де не потрібно робити далекі закиди, а достатньо буде використовувати тут п'ять грамів, десять тут ні до чого. Тому краще трошечки підвісимо приманочку за рахунок меншої ваги. От, і візьмемо вагу п'ять грамів. Я, до речі, дуже полюбляю самі фарбовані грузики. Ну, або вольфрам, або ось такі чорного і ось такого Green Army кольору. Вони, по-перше, не окислюються, коштують трошки дорожче, але естетика її ніхто не відміняв на риболовлі. Так, рачок п'ять грамів. Давайте цей пляжик проб'ємо. Минулого разу він нам приніс дві щуки, при тому одразу.
Тут такий у нас вихід іде, приямок ось тут таке заглиблення ближче до берега, а ось, ну тут тупи, знаєте, така як таз такий <laughs> з заглибленням, але не дуже тут велика глибина, ну по відчуттю десь там близько двох метрів. От, і йде такий вихід метровий. І тут на пісочку, на твердому дні, от минулого разу одразу дві щуки ми поспіль спіймали. Ну, побачимо, що сьогодні буде. Я, от, до речі, як шукаю ось ці всі ями, я використовую... О, є! Бачите? Я ж сказав, що буде тут риба. Невеличка щука, але, але ж щука. І знов, як вона жадібно з'їла рачка нашого. От така от мала. Ну, це вже нам, у нас успіх для зимової риболовлі. Зимою дуже класно щука ловиться на жерлиці, а ось на штучні приманки не дуже. Хоча, давай, випльовуй, поріжеш зараз мені ще рака. О! Бачите, в п'явках вся. Ось така рибка. Давайте не мучаємо її, відпускаємо. Пішла. Ну, ця щука так активно клюнула з таким гарним ударом чітким. Так от, я використовую мапи глибин. Зараз пізніше вам покажу застосунок. Я вже показував його, але поділюсь, чому вирішив розповісти ще раз, тому що один з підписників мені пише <laughs> в особисті повідомлення. Як ви знаєте, я всім і кожному відповідаю, дуже швидко відповідаю. По можливості даю якісь поради. В телеграм-каналі, хто не знає, підписуйтесь за посиланням. Там у нас є цікаві, бувають і лоти я продаю, свої снасті, якісь там, які в мене залишалися після тестів, або снасті, які я вигравав на якихось змаганнях. І, як правило, цінник на них там, ну, десь там сімдесят відсотків від вартості в магазинах.
От. І е, <clears throat> людина пише мені: Саня, можеш мені поробити? Я знаю, в тебе є застосунок від Deeper, Fish Deeper. Пороби мені скріншоти ділянки від Лебедівки до Києва. <laughs> Ви розумієте, скільки це треба було зробити людині скріншотів, щоб йому мапи глибин всі видати. От. А вона там недорого коштує. Пізніше зараз половимо, я вам покажу цей застосунок. В преміум аккаунті там дуже-дуже багато, дуже-дуже багато водойм з промальованими реальними мапами. Тому що мапи вони створюються з логів користувачів, автоматично вони там передаються десь на сервер і їх потім обробляють і створюють мапи. Там, окрім глибин, ще є мапи твердості дна. От. Ну і головне, що не обов'язково мати ехолот, а можна купити собі цей застосунок. Він там підписка, я не пам'ятаю. Відкриємо, подивимось, скільки коштує. От. Преміум, берете собі преміум підписку і користуєтесь. І взимку дуже зручно, коли ви приходите на якусь там незнайому водойму, і навіть без ехолота, за рахунок того, що є доступні мапи, ви можете зорієнтуватися, де там ями, де не ями. Так, ну ось ще одне місце. Пляжик нам приніс тільки одну. Не знаю, як правильно сказати, тільки чи я. Аж. Так, є. Хлопці дуже здалеку взяли. Дуже здалеку, аж з-під того берега. Невеличка. Ах, зійшла. Зійшла. Невеличка щука. Я поки включив камеру, то, то зійшла. Ну, клює. Незручно без екшн камери, але якось це треба показувати. Ну, давайте будемо пробувати ще. Під тим берегом вона аж стоїть. Ну, блін, поки я вмикав телефон, дуже довго тримав її без натягу, але, блін, зійшла. Ну, там нічого такого великого не було, але все ж таки то була третя риба. Ну, з вашого дозволу, в актив нашої сьогоднішньої риболовлі ми її зарахуємо, тому що саме через незручності при зніманні вона у нас пішла.
Так, ну, бачите, сьогоднішні, сьогодні рачки все ж таки теж працюють, як і минулого разу. От я навіть зараз і не змінюю приманку. Ще одна проводка в мене закінчилась ось такою історією. Нема <laughs> більше рачка. Зіжрала, мабуть, щука клешні. Зараз будемо передягатися. Ну, три рибки я на нього спіймав, тому і на цьому <laughs> подякували. Так, ну що, знову у нас рибка. Дуже здалеку взяла. І майже без клювання, просто підсіла на цього рака. Ну, що це у нас? Малесенька щучка. Малесенька щучка. Ось така от. Тільки що така подача була. Просто капець. Зараз подивимось, що там з раком, чи він вижив у нас. Слухайте, ну на міляку стоїть вона. Ну, принаймні тут. Так, слава Богу. Клешні в нас на місці. Ну, давайте туди трошки покидаємо. У нас дощ посилюється. Зараз ще хвилин, мабуть, двадцять. І будемо вже закінчувати. Тому що ми з рибою і не з одною. Хоча костюм у нас все тримає, і вітер, і дощ рясний, ось такий можна стояти цілий день, він не промокає. Головне, він дихає. Навіть коли на змаганнях на човні були, то зранку було таке, там навіть е, таке плюс два, навіть заморозок нуль був, а вдень виходило сонечко, градусів дванадцять тепла, і жарко не було. Бо є такі речі, що то, блін, тільки зміна Температури і <laughs> одразу ти до трусів мокрий. Через те, що вони не дихають. От, а це добре. Ну, єдине, що мені не подобається, це, ну, типу, е- лікало в нього. Що воно таке трошечки мішкувате. Але зручно, що можна підтягнути все, але я люблю більш такі приталені речі. А, ну отже, закінчуємо нашу риболовлю. Як ви бачите, погода повне гівно, лє злива, шалений вітер, я думаю, можна побачити ось по деревам. Ну, таке, ловити некомфортно, видуває шнур, все кудись незрозуміло, що куди летить. Ну, <laughs> ловити в таких умовах неможливо. Тим більше забув я екшн-камеру, тому довелося знімати мені на телефон, але нам вдалося спіймати сьогодні раз, два, три, три риби, да, три риби наче спіймали. Е, один схід, один зріз і один відкус <laughs> приманки. Тому для е, трьох годин риболовлі в таких умовах я вважаю, що це дуже круто. Е, пишіть коментарі, задавайте питання. Ставте вподобайку, підтримуйте український контент, підтримуйте український YouTube. Ну і, звісно, побачимось на моєму каналі в наступних рибалках.